Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Як казав Генрі Форд, та ми у попередніх відео, якщо ви вірите, що зможете, то ви маєте рацію. Якщо ви не вірите, що зможете, ви також маєте рацію. Зараз пропонуємо вам простий тест на визначення самоефективності. Тож, вашій увазі пропонується 10 тверджень, які стосуються різних життєвих сфер. Уважно прослухайте кожне висловлювання і оцініть ступінь вашої згоди або незгоди з ним за чотирьохбальною шкалою, записавши кожен бал на аркушу паперу або в телефоні. 1. Якщо абсолютно невірно. 2. Навряд чи це вірно. 3. Швидше за все вірно. 4. Цілком вірно. Тож, опитувальник. Перше питання. Якщо я постараюся, то завжди знайду рішення навіть складної проблеми. 2. Якщо мені щось заважає, все одно я знаходжу шляхи досягнення своєї мети. 3. Мені досить просто вдається досягти своєї мети. 4. В несподіваних ситуаціях я завжди знаю, як поводитись. 5. У разі виникнення непередбачених труднощів я вірю, що зможу з ними впоратися. 6. Якщо я докладу достатньо зусиль, то зможу вирішити більшість проблем. 7. Я готовий до будь-яких труднощів, оскільки покладаюся на власні здібності. 8. Якщо переді мною постає проблема, то я зазвичай знаходжу декілька варіантів її рішення. 9. Я можу щось придумати навіть у безвихідних на перший погляд ситуаціях. 10. Я зазвичай здатна тримати ситуацію під контролем. Все. А зараз підрахуйте суму ваших балів і визначте рівень самоефективності. До 27 балів – низька самоефективність, 27-35 – середня самоефективність, більше 35 балів – висока.
Тож, проаналізуйте ваші відповіді та зробіть висновки, що і де треба скоригувати, щоб підвищити самоефективність, якщо це, звичайно, потрібно. Ми бажаємо вам успіхів! З повагою, ваш EPM.